Так, всіх вітаю, всім доброго дня. Ну що, є дві новини. Одна новина хороша, а друга не дуже хороша. Але хороша новина, вона перекриває своєю хорошістю погану новину, і я вам, я вам зараз все поясню. Справа в тому, що U S C I S почав працювати. Що таке U S C I S? Це така установа, ну, можна сказати, є там сайт в інтернеті державний, і я, як емігрант в Америці, я повинен там зареєструватися, подавати всі форми, повідомляти, якщо, наприклад, я десь переїхав, міняю адресу, я там все це повинен вказувати. І U S C I S довший час таке було відчуття, ніби вони взагалі там всіх позвільняли і там взагалі ніхто не працює, тому що він, ну, таке відчуття, ніби він перестав працювати. Тобто всі подавали заявки там на продовження, люди навіть повтрачали статуси, а коли ти повністю втрачаєш статус, то ти тут знаходишся нелегально, ти накопичуєш нелегальні дні, це дуже погано. І мені здавалося, що там взагалі от все, U S C I S вже не працює. Але за останні там пару днів, навіть, напевно, тиждень, почали людям, по-перше, приходити імейли, от іммігрантам з України почали приходити імейли із запрошенням на біометрію. Тобто потрібно прийти в державну установу фізично і здати відбитки пальців. Я не знаю, для чого вони це зробили, напевно, для того, щоб перевірити, чи люди ще є, чи ті люди не виїхали за кордон, тобто перевірити, чи дійсно фізично людина знаходиться в Америці. Напевно, для цього, я не знаю. І це був такий перший дзвіночок про те, що U S C I S починає вже щось робити. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року U S C I S запроваджує новий обов'язковий платіж для українців, що продовжує свій гуманітарний пароль, тобто репароль. Ми приїхали сюди по гуманітарному паролю, це так про, ну, програма так називається, Uniting for Ukraine. Зараз вони запровадили збір на переподачу цього паролю, тобто на продовження. Після цієї дати кожен заявник, якому буде схвалено новий період гуманітарного паролю, мусить сплатити збір у розмірі тисячі доларів. Цей збір встановлений законом і може щорічно коригуватися на інфляцію. Поясню вам, що за збір тисячі доларів. Насправді там не тисяча доларів, там більше. Якщо ви хочете зараз, от, наприклад, сьогодні, ви хочете податися на репароль, вам потрібно буде заплатити п'ятсот вісімдесят доларів за заявку, двісті сімдесят п'ять доларів за продовження вашого дозволу на роботу. Це разом вісімсот п'ятдесят п'ять, тобто ці дві суми. І тисяча доларів у тому разі, якщо вам погодять цей репароль. Тобто ви платите тисячу доларів тільки якщо вам погоджують. А оці вісімсот п'ятдесят п'ять доларів, тобто п'ятсот вісімдесят плюс двісті сімдесят п'ять, разом це вісімсот п'ятдесят п'ять доларів, ви платите в будь-якому випадку, коли подаєте заявку на репароль. Просто от для того, щоб просто подати, ви платите вісімсот п'ятдесят п'ять баксів. Якщо вам одобрюють, то ви додаєте ще тисячу доларів. Якщо ви не додасте тисячу доларів, то тоді вам відмінять цей ваш репароль. Я подав заявку ще в листопаді того року, чи в жовтні, чи в листопаді того року, і з тих пір от воно все розглядалося і було на розгляді. Є один момент, який мені подобається. Мені подобається то, що Мій репароль буде діяти не з тої дати, коли я подав, не з, не з листопада двадцять четвертого року, а з тої дати, коли мені його одобрять, буде відраховуватися два роки. Це, в принципі, хороша новина. Погана новина з цього всього, що це тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять доларів. Уявіть просто собі ситуацію. Сім'я, мама, тато і двоє дітей. Мама сидить з двома дітьми вдома, тому що вона фізично не може ходити на роботу. А чоловік, ну, наприклад, або він був тракістом, да, зараз вже не тракіст, ходить на якусь іншу роботу, або, наприклад, він так і був там, не знаю, працював десь просто, там заробляв, ну, в середньому, скільки тут українці на таких якихось роботах можуть заробляти. Ну, давайте візьмемо, ну, хай буде там тисячу триста доларів в тиждень, та? тисячу триста доларів в тиждень. вісімсот, тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять доларів помножити на чотири, це буде сім тисяч чотириста двадцять доларів. Просто уявіть собі, в суму вдумайтесь. сім з половиною тисяч баксів. Де знайти ці гроші, це я, я не знаю. Типу, їх можна тут заробити, так, можна. Знаєте, також задавався питанням, чи, значить, чи воно того взагалі вартує. Я все-таки схиляю до того, що вартує. Тобто це така собі, знаєте, як можна сказати, підписка на країну Америка. Ти платиш раз в два роки тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять доларів за одну людину. І саме цікаво, що неважливо там, скільки, ну, не знаю, ну, як на мене, могли би зробити хоча б для дітей дешевше, тому що, блін, ну, дуже важко людям за, за, за дітей ще стільки платити, але зробили для всіх одинаково, неважливо, скільки людині років. Якщо чоловік заробляє там тисячу двісті доларів, це навіть не тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять, то йому треба умовно там працювати півтора місяця, там, да, з коливаннями тої зарплати, півтора місяця працювати без витрат взагалі ніяких на те, щоб сплатити цей збір. Це насправді сумно. І я думаю, що вон, чого вони добиваються. Чого добивається ю ес сі ай ес? Ну, я думаю, це не сам ю ес сі ай ес, це, напевно, там адміністрація теперішня нового президента. Вони, значить, чого добиваються? Я думаю, яка в них логіка. Логіка в них наступна. Типу така, нехай українці тут лишаються, але лише ті, в кого є гроші, лише ті, в кого водяться гроші, хто може витрачати. А, наприклад, люди, які не мають грошей, та, мало заробляють, вони подивляться на ці суми і скажуть, ні, мені така Америка не потрібна, я краще поїду звідси. І їм це якраз і супер, тому що люди, у яких водяться гроші, відповідно, вони піднімають економіку, вони витрачають ті гроші. Люди, у яких немає грошей, ну, вони, напевно, тут, не знаю, ходять там по фудбанках, використовують бенефіти якісь, і такі люди тут їм не потрібні. Саме просто цікаве, то, що відмінити можна подачу заявки.
Це оці от вісімсот п'ятдесят доларів можна попробувати відмінити, якщо ви докажете, що у вас якесь дуже скрутне фінансове становище. Але оцю тисячу доларів, коли вам схвалять репароль, ви ніяк не можете взагалі відмінити. І що би ви не робили, що б ви не казали, хоч у вас, я не знаю, що, ви їх не відміните. Це будуть платити абсолютно всі. Добре це чи погано? Я би сказав більше, що це добре, ніж погано, тому що ми зараз просто вияснили для себе, що ми, ми точно зараз розуміємо, то що ми можемо заплатити нормально за те, щоб тут бути. Я думаю, це краще, ніж жити просто в цих очікуваннях, в цих стресах. Я думаю, що це краще, ніж жити у невизначеному стані, такому, як ми зараз живемо, що ми не розуміємо, що взагалі відбувається, ю ес сі ай ес не працює, нічого, не, нічого ніхто не каже. Тут уже, окей, нам уже сказали: ребята, давайте так і так, ви платите нам тисячу дев'ятсот, майже дві тисячі доларів з людини і можете тут жити два, ще два роки. Окей, нормально. Що буде після цього? Значить, от зараз оце от все ми бачимо, що, що буде після цього. Я впевнений, що дуже багато людей, ще більше людей, напевно, захочуть поїхати додому. І так само люди, які вагалися, але з грошима, вони, напевно, подумають, що ні, краще ми лишимося. Тобто тут іде конкретно розподілення, знаєте, такі два шляхи. Ти от конкретно маєш рішити для себе, чи ти готовий платити за те, що ти будеш в Америці, чи не готовий. Особисто я готовий платити за те, щоб бути в Америці ще два роки. Ця сума, вона для мене велика, вона мені сильно ударить по мені, реально я відчую це. Але я радий, що хоча б так. Дякую і на цьому. Реально дякую, хто там це придумав. Це краще, ніж просто всіх вигнати або просто не продовжувати документи. Інший момент з ті пі ес. От невідомо, що буде з ті пі ес, тому що я думаю, що ми зовсім скоро вже зрозуміємо, що відбувається з ті пі ес. ті пі ес – це Temporary Protected Status, це трошки інший ем, статус, ніж пароль. Він трохи кращий навіть, тому що з ті пі ес може, можна перейти там на інші міграційні статуси, на, ну, почати свій шлях до міграції, а з репароля ти не можеш почати свій шлях до міграції, ну, до грін-карти. Ти можеш не з ті пі, не, ну, тобто ті пі ес тебе не приведе до грін-карти, але ти можеш з ті пі ес перейти там на інші візи, там ейч один бі, і бі три, ти можеш перейти на міграційні візи. Скільки буде коштувати ті пі ес, немає уявлення, але я думаю, що вони також придумають щось для ті пі ес, щось типу таке, як з репаролем, теж, що треба буде заплатити. І я впевнений, що це піде всім на користь. Я думаю, що це добре. Далі, хочу вам, друзі, показати зміни, які відбулися в мене в гаражі. Останні пару відео ви бачили, що в мене тут був повний бардак, тому що я тут готував для гаража, для стіни, для себе отаку от, отаку, отаку от конструкцію з поличками. Що це таке? Давайте я вам зараз розповім. Значить, в мене дуже багато всяких різних шурупів, бачите? Різних, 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 там і шурупи, і шайби, і отакі бредне, тобто ці цвяшки. Я тут їх всіх собі підписав, зробив отаку от конструкцію.
Бачите, отак от воно тримається, просто по боках отак от позабивав цвяхами, поприклеював. Це все міцно тримається, я все добре докрутив до стіни. І тут у мене що? Тут у мене pocket hole screws. Тут у мене ще одні pocket hole screws. Це теж, це такі exterior. Це для, це по металу, це теж exterior. Exterior — це типу для вулиці, що вони там не гниють. Потім тут у мене для гіпсокартона спеціальні, тут у мене всякі цвяшки, тут у мене wire nuts, це для exterior, такі рижі шурупи, це е, дюбеля. Коротше, багато всього. І тут ще ці всі пусті, бо я, як завжди, використовував, знаєте, для фарби. Тобто я накидав, накидав фарбу і звідти макав кісточку або валік. Тут у мене, значить, така ситуація: фарби різні, різнокольорові. Там в мене теж фарба і шпакльовка, а тут ще, коротше, таке просто по, позакидав тут, щоб воно тут не валялося. От, і треба ще ось із цим ще щось придумати, тому що це от все теж таке, знаєте, не, не феншуй. Не феншуй. Далі, тут у мене все чистеньке, я сьогодні все випилисосував, здував. Е, хочу оцей от металічний, оці металічні полички, їх повністю позбутися. Тут буде або взагалі нічого не буде, або буде дерев'яне. Значить, тут у мене, дивіться, це Craftsman батарейки, це Milwaukee батарейки, потім ще тут батарейка одна, тут батарейка одна. І я хочу, дуже сильно хочу збудувати собі на вулиці якийсь такий малесенький сарайчик, для того, щоб такі речі, які там не бояться холоду або жари, могли там стояти. Ну, наприклад, газонокосарка. От вона на батарейках, батарейки можна тримати всередині, а косарку можна там тримати. Потім, що ще? Ну, оці от фарби, ні, фарби і шпакльовки там я не зможу тримати, але, наприклад, оцей от чавунний казан я зможу там тримати. Ще собі зробив, дивіться, отут такі от полички для всяких клеїв, для силікона, от такого всього в таких тюбіках. Е, тут ще поки що теж треба щось поскладати потім. Поки що, бачите, тут таке. Це я продаю, це в мене table saw на продажу Craftsman, і це miter saw стара теж на продажу. Ну і комод, який вже не може дочекатися, коли я його реставрую. Зробив собі отут такі лампи, бачите, отут. Ці теж сюди цей зафігарив, але ще не під'єднав поки що до електрики. Тут лампу дав, і тут такі чотири лампи. Так що тут зараз у мене дуже світло, прикольно, можна працювати. Взяв ще одне замовлення на арку, завтра маю зробити. Так що, в принципі, все круто. І, знаєте, ще раз хочу вам сказати, то що оця от така тема, знаєте, як підписка на Netflix, це така підписка на країну. Я думаю, що воно того варте, дійсно. І вони там такі десь сиділи в адміністрації і думали, так, що би нам таке придумати з українцями? Або, знаєте, я не буду називати там назву країни, але там представники деяких інших країн, вони просто сказали, що все, здається, венесуельці, здається, та, здається, венесуельці, то їм взагалі повідміняли всі статуси і сказали просто на вихід. І там ще комусь теж сказали просто на вихід і все.
Нам же дали шанс, дали можливість для того, щоб ми тут лишились. Так, цей шанс не дешевий, так, цей шанс дорогий, але це шанс для того, щоб ще тут довше лишитися і, можливо, в процесі знайти якісь шляхи для легальної міграції, для, ну, для повноцінної міграції, тобто для отримання грін-карти. Подивимося, як воно буде. І я, чесно, дуже радий, що так, аніж як там з венесуельцями. Я дуже сильно радий. Так що, друзі, тримайте хвіст пістолетом. Я думаю, що все буде добре, все буде гарно, все буде файно. Дякую, що дивитеся мій канал. І підпис, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, поставте лайк і напишіть коментар, що ви про це все думаєте. Всім дякую, всім па-па.